Якщо ви в літній період не плануєте від'їзду на відпочинок, то в місті вам буде чим зайнятися. На цей період запланований ряд заходів. Перший великий та яскравий захід на нас чекає 23 червня. В місті запланований випускний. О 18-й годині центральна площа збере разом хлопців та дівчат, які попрощаються зі шкільним життям та шукатимуть свій шлях. В цьому місяці також ми святкуватимемо День молоді. Урочистості з нагоди цього дня заплановані на 25 червня в парку Древлянському.
О 16 годині розпочне виступ муніципальний оркестр. Ну а враховуючи, що танцювальна молодіжна дискотека, це все буде відбуватися вже після 19 години. Слід зазначити, що в цьому році такими, будемо говорити, своєрідними спонсорами або підтримку нам надали громадська організація «Молодь Північного краю», які готові надати фінансову допомогу рок-групі, яка буде виступати і дарувати концертну програму для молоді Коростеня.
В липні місяці на нас чекає цікавий захід з нагоди відзначення Дня Купала. В минулому році він проходив вперше та дуже сподобався коростенцям. Цьогоріч організатори свята підготували доволі цікаву програму і запрошують усіх долучитися і пригадати традиції та звичаї дідів та прадідів древлянської землі.
В цьому році ми вирішили більш на такому серйозному рівні робити підготовку по відзначенню свята, народного свята Купала. Я навіть уникаю назви Івана, тому що це все більш такого народного, навіть язичницького напрямку свята Купала, сонцестояння, коли це свято, яке має не то що столітню, а тисячолітню історію. Тому в цьому році ми будемо разом організовувати це свято по вулиці Шатрищанській, 19В. Тобто просто в народі ми знаємо, що це Лодочна. І 6 липня о 20-й годині там буде свято. Тому, шановні коростенці, я всіх запрошую на це свято. Дрес-код – це національний костюм або вишиванка. На всіх нас очікують цікаві конкурси, ігри, танцювально-розважальна програма, причому в такому народному стилі. Буде проведено конкурс, знову ж таки, на найкращий національний костюм, на кращий вінок, який сплетуть дівчата. Плюс, я думаю, буде достатньо велика кількість різних розваг, ігор в народних традиціях.
Кожного року в кінці липня в Коростені проходив міжнародний фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря», присвячений пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги. В цьому році фестивалю не буде.
В цьому році у нас не буде відбуватися фестиваль православної авторської пісні «Утренняя заря», тому що все-таки ми вирішили це робити і організовувати раз в 2 роки. Я думаю, що нам достатньо буде часу підготуватися на наступний рік, враховуючи той факт, що Князь Володимир, рівноапостольний святитель Київської Русі, має певне коріння з нашого древнього міста Коростеня, і враховуючи той факт, що сьогодні на центральній частині парку знаходиться його пам'ятник, тому ми будемо відзначати День Святого Володимира 28 липня. Це буде молебень в нашому храмі, соборі Різдва Христового, потім хресний хід до пам'ятника Володимира, тому я коростенців запрошую 28 липня прийняти активну участь.
Цикл літніх заходів та свят закриватиме офіційне державне свято День Незалежності України, яке відзначається 24 серпня. Цього дня в місті, як завжди, проходитиме низка заходів.
Ми будемо займатися вже підготовкою до відзначення Дня Незалежності нашої держави, 26-ї річниці. Коли ми в минулому році започаткували ходу слави і шани захисникам нашої держави під час до Дня Незалежності, коли ми відкрили пам'ятний знак генералу Потапову, тому що саме в серпні 1941 року тут кувалася перемога нашої держави і українського народу в тому числі у Другій світовій війні. Це треба знати і пам'ятати. Тому зрозуміло, що все-таки ми будемо в серпні, 24 серпня, і вшановувати цю дату також.
Міська влада запрошує усіх коростенців до співпраці у організації міських заходів. Якщо ви маєте цікаві ідеї щодо проведення того чи іншого свята, телефонуйте за номером 9 61 88.